Бог є, Бога нема, Бог є, Бога нема, а мій краще, а ваш краще, і всіх краще. Дивіться, ось яка логіка. Якщо вам легше жити і ви віруєте в якусь віру, то живіть, вам так легше. Ця віра дає вам відповіді на певне питання. Наприклад, якщо ви не вірите, або ви агностик, або ви християнської релігії, або вірите в Будду, або тощо. Але головна біда в тому, коли ви починаєте нав'язувати вашу віру іншим людям, тоді йдуть конф- конфлікти на почві релігії. І найважливіше, що ці конфлікти, вони досить сильні та досить серйозні, тому що а, якщо людина фанатик і знає, що тільки її Бог є, то вона не, не приймає іншу думку і може заради релігії навіть вбити. Тому, будь ласка, якщо ви вірите і вам легше, клас, молодці, ви маєте право вірити в усе, що завгодно. От що вам хочеться, в то і вірте, але ні в якому разі не нав'язуйте вашу віру кому би то ні було. Дякую за увагу. З вами був Євгеній Сінєгін, консультант з психології та сексології.